Тахіні або паста з насіння кунжуту – це традиційний інгредієнт у багатьох кухнях, особливо популярний в кухнях країн Близького Сходу та Середземномор'я. Процес виготовлення тахіні зазвичай включає обсмаження або просте перемелювання насіння кунжуту, після чого воно змішується з водою чи іншими рідкими інгредієнтами для створення гладкої пасти. Тахіні має характерний смак, який залежить від походження самого насіння. Одним із найкращих вважаються африканські сорти з Судану та Ефіопії, які за своїми смаковими якостями значно відрізняються від індійського кунжуту. Вони мають характерний горіховий післясмак без гіркоти, притаманної індійському кунжуту. Цей момент варто враховувати при виборі тахіні. Тахіні можна використовувати як самостійну страву або як ключовий інгредієнт, який входить до складу інших страв. Частіше за все пасту використовують як головний елемент хумусу, фалафеля або як додатковий компонент овочевих страв чи гарніру. Тахіні також може бути базою для приготування закуски. Тахіні належить до числа не тільки смачних, але й корисних продуктів. Вона багата на селен та антиоксиданти, які здатні нівелювати запальні процеси, підтримувати імунітет та роботу серцево-судинної системи, а також покращувати обмінні процеси. Кунжутна паста здатна покращувати роботу серцево-судинної системи. Попри те, що в продукті міститься досить багато жирів, лише 1/8 з них є насиченими. Інші – це моно- та поліненасичені жири, які вважаються корисними для організму та не становлять загрози для роботи серця. До складу тахіні входить сезамол – природна сполука з насіння кунжуту, яка згідно з дослідженнями має протиракові властивості. Зокрема, сезамол здатен блокувати ріст та зростання клітин раку печінки. Паста тахіні також може бути джерелом магнію, необхідного нам для здоров'я кісток, стабільного настрою та нормальної роботи серця. Кунжутна паста також містить сполуки, які можуть покращити здоров'я мозку та знизити ризик розвитку нейродегенеративних захворювань, таких як деменція та хвороба Альцгеймера. Попри те, що продукт широко розповсюджений у продажу, його можна приготувати і самостійно. Для цього насіння кунжуту необхідно обсмажити на сковороді на слабкому вогні впродовж 10 хвилин. У процесі потрібно стежити, щоб кунжут не підгорів, та постійно помішувати. Підсмажене насіння необхідно перекласти до блендера та подрібнити до стану пасти. До готової суміші за бажанням можна додати лимонний сік, спеції, часник чи інші інгредієнти.